Вітаю вас! Сьогодні ділюсь з вами новиною чудовою. Отримала посилочку свою вчора. Ось накладна, дуже приємна посилка. Так як я зареєстрований консультант Farmasi і за четвертий квартал 2022 року зробила особистий об'єм більше 900 балів і стала учасником програми «Експерт-клуб» від компанії Farmasi. І отримала свої подарунки всього за 49 гривень. Ось оцей весь набір за 49 гривень. Взагалі цей набір для дому, серія Mr. Whippes BioHome, екопродукція наша чудова, дієва, коштував би десь приблизно 1800 гривень. Ось. А від компанії за мій об'єм продажів ось такий чудовий подарунок я обрала. Що ж тут входить, які позиції хочу з вами поділитися. Перша позиція, получається, засіб для видалення жиру. Для видалення жиру, да. Потужний дуже, видаляє гарну бруд, миттєво відчищає. Можна використовувати на будь-яких плямах, на кухні. Ось, сертифікат веган європейський, 500 мл, не містить цей засіб фосфатів, немає формальдегіду, хлору. Ось, дієвий дуже. Сертифікація GMP має, 500 мл, зручна бутилочка і в комплекті йде пульверизатор вже. Ось, де можна застосовувати на робочих поверхнях, на витяжках, на мангалах, на фритюрницях, підгорілі поверхні, також на посуді можна. Тільки єдине, що не використовувати цей засіб на алюмінієвих поверхнях або клейонці, або він не підходить для мармуру. На інших поверхнях можна. Розпилюємо від поверхні на 20 см, залишаємо до 3 хвилин і потім очищуємо вологою серветкою. Якщо стійкі дуже плями, тоді залишаємо на 5 хвилин. Ось такий бестселер від компанії Farmasi. Так що рекомендую вам. Ціна в каталозі цього засобу 209 гривень. Зауважте.
Далі, слідуюча позиція в моєму подарунковому наборі – це засіб для миття посуду. Дерматологічно протестований, також веган-сертифікат, не містить фосфатів, хлору, без формальдегіду, без глютену, без фталатів, без СЛС, абсолютно безпечний, концентрована формула, дуже. Ось 5 мл достатньо на 3 літри води. Здається, що цей засіб задорого коштує в каталозі 149 гривень, але він того вартий. Приємний аромат лимону, ненав'язливий. Ось на українській мові все прописано, 300 мл, сертифікований продукт. Навіть вся упаковочка, в котрій фасується ця продукція, вона еко-біорозлагаєма. І в цей пластик, в котру фасується вся ця лінійка та інші наші лінійки, він еко, біорозлагаємий. Ось, і в нього фасується молочна продукція навіть, так що абсолютно безпечний. І можна також розводити 1 до 3 цей засіб, гарно справляється з запахами ось, різкими, будь-які види поверхонь очищує, високоефективний проти жиру, ось, для ручного миття посуду. Або розводити 5 мл всього лиш на 3 літра води, ось, або розводити 1 до 3, або в концентрацію. За вашими вподобаннями. Дуже чудовий засіб, я вже таким користуюсь давно, дуже задоволення, гарно працює, чудовий засіб. Далі в подарунку чудовий також неймовірно крутий засіб видалення накипу та іржі. Ось літровий літр, 1000 мл. Ось також без фосфатів, без формальдегіду, без хлору, веган-сертифікат європейський, концентрований, дуже дієвий засіб. Також в мене є вже такий, а це вже буде в запаснику в мене. Ось, великий об'єм, дуже надовго вистачить цього засобу. Підходить для сталевих поверхонь, для скляних, для керамічних поверхонь. Ось, при роботі використовувати гумові рукавички з цим засобом. Ось, якщо сильно забруднені поверхні, сталь або тефлон, або пляшечки, або чашки, глечики, ось, можна застосовувати нерозбавленим його.
Ось. І єдине, що він не підходить на лакофарбовані поверхні. Дуже гарно очищує від накипу, просто миттєво. Дуже гарно очищує душові кабінки, оцей наліт такий білий, дуже гарно. На змішувачах дуже гарно очищує весь цей наліт і дуже гарно працює від іржі. Так що рекомендую, дуже дієвий та чудовий засіб. В каталозі взагалі він коштує 249 гривень. Ось, а засіб для миття посуду 149 гривень. Але ще раз наголошую, якщо ви консультант компанії Farmasi і приймаєте участь в програмах від компанії Farmasi, то цей набір за ваш об'єм продажів ви можете придбати лише за 49 гривень. Так що ось такі подарунки від компанії Farmasi в нас чудові. Далі універсальний засіб для очищення любих поверхонь в домівці. Чудовий також, великий об'єм 1000 мл. Підходить для чищення кахлю, для мармуру підходить. Можна очищувати керамічні поверхні, граніт можна очищувати, безпечний для рук, ефективний дуже проти стійких плям та забруднень. Такий універсальний чудовий засіб, ось, сертифікований продукт. 50 мл засобу розводимо на 5 літрів води. Тобто дуже економно, у нас 1000 мл і 50 мл на 5 літрів води. І ж саме, що головне для господинь, для нас, щоб це було швидко, прибирання не потребує змивання. І абсолютно екологічний, також без хлору, без СЛС, без фосфатів, парабенів, без фталатів. Ось сертифікація веган, європейський сертифікат, дерматологічно протестований, ось екоупаковка, так що такий дієвий, чудовий засіб. Ось. І потім поверхню просто витираємо насухо, та і все. Ціна в каталозі 219 гривень такого засобу, літр його в упаковочці. Далі в подарунку ось такий чудовий засіб, мультифункціональний засіб.
Це з ароматом чистоти 500 мл, також безпечний, абсолютно без шкідливих домішок, сертифікат веган, дерматологічно протестований, ось сертифікований продукт. 25 мл розводимо на 5 літрів води. У нас 500 мл, дуже економічний, ефективний. Цей засіб можна використовувати для чищення меблів, стільців, килимів, також кухонне начиння, мармур, також для ванних кімнат, для кахлю, для компактів в ванній кімнаті, для кухонних витяжок також. Ще де можна застосовувати це для сталевих та пластикових поверхонь, дуже чудово буде працювати. І забезпечує чудовий такий аромат на тривалий час. Це аромат чистоти. Є ще інший аромат білі квіти дуже. У мене зараз білі квіти, і потім буду використовувати цей. 25 мл на 5 літрів води. Ось, використовувати з ганчірочкою або з губкою. І саме, що головне, знову для господинь, щоб швидко прибирання було в домі, не потребує змивання і витирання насухо. Чудовий засіб, я задоволена ним, вже користуюсь давно, а це буде в запаснику. І по каталогу він коштує 159 гривень, зауважте. Далі в подарунку плямовивідник рідкий, ось такий, також 500 мл. Також уже такий в мене є і я користуюсь. Чудово працює, видаляє плями чудово, наносимо на пляму на 3 хвилини, ось, і потім додаємо трошки відсік для прання в машину, ось, і просто справляється дуже чудово, дієвий, ефективно видаляє будь-які плями, і траву, та косметику, з олії, якщо плями, сок, чи чай, чи кава, бруд, дуже гарно працює. Спеціальна формула тут не змінює колір, що головне, тканини та структури тканини, і підходить як для ручного, так і для машинного прання. Тобто намочити треба діляночку, де пляма, теплою водичкою нанести засіб на 3 хвилини, ось, і цього буде достатньо. Також економічний, 500 мл, веган-сертифікат, дерматологічно протестований, без шкідливих речовин. Ось, на українській мові все прописано. Чудовий засіб, я від нього в захваті.
Далі в подаруночку два рідких засоби, рідких порошки для темних речей та для світлих речей. Також по 500 мл, дерматологічно протестовані, сертифікат веган європейський, екологічна упаковка. Ось дієві чудові засоби. Я користуюсь уже ось таким і додам ще для світлих речей. Ось, дуже задоволена ось цим. І це я також впевнена, що він не підведе. Ось, має спеціальні біологічні формули, котрі безпечно для людини та навколишнього середовища. Ось, залишають кольори яскравими, ось цей, да, для темних речей, і зберігає насиченість кольору. Ось цей засіб для темних речей. Делікатно видаляють різні плями, легко розчиняються в воді при низьких температурах. Ось, проникають глибоко в тканину і забезпечують її м'якість. Ось. Так що отак от формула цього засобу для світлих речей на водній основі, також високу ефективність забезпечує при низьких температурах, підходить як для ручного, так і для машинного прання. Тобто економічні 500 мл. Ось, дуже дієві, чудові наші пральні порошки. На одне прання <clears throat> помірно забруднене достатньо 33 мл, 33 мл, якщо водичка м'якенька. Якщо жорстка вода у вас, то тоді 50 мл. Якщо сильно забруднене, тоді ми додаємо 66 мл. Ось, і якщо м'якенька водичка, тоді додаємо 44 мл. Ось такі чудові рідкі наші порошки. Запах не різкий, дуже делікатний, чудовий. І головне, що дерматологічно протестовано, тобто можна і алергікам, і дітям, тобто абсолютно безпечний і для довкілля, і для нас, для всієї родини. Це дуже важливо, дуже важливо. Далі ще в подарунку ось такі салфетки-помічниці наші для швидкого прибирання. Вже використовую. У мене з ароматом лимона є, а це з ароматом бризу океана. Чудові салфетки, я в захваті від них, 40 штук в упаковці, коли треба швидко прибрати, ось, коли гості на поріг, як то кажуть, да? І не тільки, ось, коли немає часу, а треба швидко, і можна протирати поверхні різні, да? Також можна, такий лайфхак для вас, можна протирати комірці на рукавах та залоснившися комірець Допустим, від тональної основи, якщо, да, якась плямка, затерти дуже швидко і якесь свіже п'ятно протерти, і дуже гарно працює. Також лайфхак вам такий від мене: дуже гарно білу подошву на білих кросівках та ботинках дуже гарно працює, видаляє бруд, очищує дуже швидко і чудово. Приємні аромати має, і навіть я вам скажу, їх 40 штук в упаковці, але її можна, допускається, вона дуже гарно просочена концентратом. Ось. І допускається, навіть це прописано на упаковці, ви можете її сполоснути один раз і ще один раз використати. Тобто у вас 40 салфеток, але ви можете їх використати 80 раз. Це дуже економічно і дуже чудово та дієво. Все на українській мові. Ось сертифікований продукт, сертифікат GMP. Все безпечно. Тобто ось такі чудові салфетки. В каталозі вони коштують 119 гривень. Зауважте, да? І цей подарунок, так як я учасник експерт-клубу, я отримала лише за 49 гривень. І також в цьому подарунку ось такі чудові ще саше кожного місяця впродовж кварталу безкоштовно 6 палеток саше пробників ось нашої продукції. В цей раз у мене шампунь з гіалуроновою кислотою, кератинова терапія, шампуні та маски, також серія з чайним деревом для обличчя, наш чудовий CC-крем, коректуючий та з SPF-фактором і доглядовий. Ось 9 в одному. Далі серія календула, неймовірна для сухої чутливої шкіри. Ось чудова серія. Зараз дуже гарно вона працює в зимовий час і не тільки. Її навіть можна використовувати, чудово працює з псоріазом, з дерматитом, заживлює гарно, сухість прибирає, для чутливої шкіри ідеально підходить. І наша неймовірна лінійка люксова, нішова Resurface з ретинолом та вітаміном С. Я зараз нею користуюсь. Обов'язково вам свій відгук надам, як і обіцяла. Хочу ще протестувати її і отримати результат, і вже тоді з вами обов'язково поділюсь. Вона неймовірна. Я вас запевняю на 100% працююча. Ось.
Фармацевтична формула, дуже дієва, якісна і результат, як то кажуть, на лице. Так що рекомендую, зверніть увагу на цю лінійку Resurface з ретинолом та вітаміном С, антивіковий догляд. Чудово, просто чудово вона працює, ось, без зайвого перебільшення. І також в подарунок ще два аромати від компанії до цього набору. Аромат Баолі чоловічий, дуже такий гарний аромат, морська свіжість, також присутні інші нотки, але дуже чудовий. Зараз, до речі, в каталозі на цей аромат Баолі дуже чудова акція проходить. Він коштує в наборі з чоловічим лосьйоном після гоління, ось, для коханого. І цей набір можна придбати за 619 гривень і дуже гарно зекономити. Він універсальний і денний, і вечірній, дуже стильна, гарна упаковка. Верхні нотки лаванди, шавлії, неролі та бергамот, ноти серця в цьому ароматі чоловічому ялина, лілія, морська водичка та зелені ноти. Ось, а базові нотки має дубовий мох, ветивер, амбра, мускус та кедр. Так що звертайте увагу, без акції 708 гривень, а зараз можна зекономити 619 гривень. Так що неймовірний аромат, він мені дуже подобається. Такий, знаєте, по нотам він нагадує Джорджо Армані. Дуже такий стильний аромат для чоловіка, неймовірний. І також парфумований бальзам після гоління в комплекті, він доповнює цей аромат дуже чудово і дуже гарний подарунок для вашого коханого чоловіка. Так що зверніть увагу в лютому до свята побалувати свого коханого чоловіка або хлопця, або батька. Ось, і ще один аромат в подарунок. Це жіночий аромат, і на нього також акція в каталозі. Жіночий аромат в подарунок His Passion. Ось, в каталозі він коштує 549 гривень, а зараз можна придбати ці два аромати любові, чоловічий і жіночий, вони доповнюють один одного. І цей набір 899 гривень, тобто ви зекономите майже 200 гривень. Чудова економія.
Цей жіночий аромат має нотки верхні мандарину, ось, ананасу, імбир. Ноти серця розкриє сандал та сандалове дерево, кориця та лаванда, а базові нотки – це кава, мускус, амбра та ваніль. 60 мл упаковочки, дуже стильна така упаковка гарна, і також чоловіча дуже стильно виглядає. Чудові аромати, вони такі вже, я б сказала, нішеві, люксові аромати. Ось, так що звертайте увагу на цю акцію в лютому, подаруйте собі та чоловіку таку пару, файну пару ароматів любові. Ось, так що отакі чудові подарунки по експерт-клубу. І також ще <clears throat> за другий рівень експерт-клубу в подарунок промостійка. <laughs> Вона велика і в екран не поміщується, тому трішки маленьке відео окремо зроблю. Ось, і така класна червоного кольору стієчка промо. Ось, і ще, ну, я обрала в подарунок цей набір за 49 гривень, да? Але у мене була можливість обрати набори по другому рівню експерт-клубу ще інші, бо були на вибір, або можна було вибрати кератинову серію, там ще в наборі туш та гель каштан і аромат Гламурис. Або ще можна було вибрати чоловічий набір і серія для волосся Reviving, там в складі BB-крем наш, алоє гель та туш Зен і аромат Тантерія. Також був на вибір ще набір повністю по догляду за шкірою обличчя Акне або Аква, ось, з гіалуроновою кислотою. І оцей набір, котрий я обрала для домівки за 49 гривень. Так? І ще саме цікавіше, по експерт-клубу другого рівня за 900 балів і вище я могла обрати в подарунок або праску Philips, або тостер Ардесто, або чайник Philips, або набір вітамінів великий і напій Грейн наш в сумці, великий такий набір дуже чудовий, або Powerbank на 10 тисяч мА, або також сертифікат Алло на 900 гривень. Але я обрала цей набір для дому Містер Віпіс, тому що є потреба саме в цьому На зараз по техніці все є, і тому я скористалась акцією і придбала цей набір лише за 49 гривень. Так що ось така чудова новина у мене для вас. Ось, якщо ви ще не консультант в компанії Farmasi і хочете приєднатись, буду рада. Знизу під цим відео буде посилання для дисконтної знижки на мінус 25%. Переходьте, реєструйтесь, я буду вас вести в компанії Farmasi і всіляко допомагати ось в подальшому. Приєднуйтесь в мою команду. І також посилання буде нижче на мою сторінку в Instagram. Також там в шапці профілю посилання на дисконтну знижку, щоб створити свій електронний кабінет мінус 25%. А також там знайдете дуже багато цікавої інформації. І хочу вам нагадати, що в цьому каталозі лютого діє акція чудова на наші коктейлі, ось білкові. Ви при купівлі отримуєте шейкер, котрий коштує 249 гривень, а ви його отримуєте в подарунок за 1 гривню. Чудові білкові коктейлі 520 грамів. Я вже спробувала полуницю, сподобалась, ваніль зараз у мене вже закінчується, також сподобався. Є ще шоколад або банан. Но саме головне, що тут в складі ізолят горохового білку 20 грамів, це повноцінний прийом їжі, один ви замінюєте. Ось, 27 всього вітамінів і мінералів, повний комплекс. Це дуже гарно для організму нашого, для нашої підтримки, збалансований склад, абсолютно. Ось, сировина якісна, провірена, сертифікація халяль, GMP, ISO, FDA, ось, FDH, нетоксичний пластик, екопластик. Ось, дуже чистий пластик, без запаху, абсолютно. Шейкер, немає в пластику ніякого запаху. Тут знизу відкручується чашечка, ви зможете налити, є мірна ложечка в коктейлі, плотно закривається шейкер, не розільється, швидко готується, можна на водичці, можна на молоці, або на йогурті, або на кефірі легкому. Ось, дуже дієво для нормалізації вашої ваги, а саме головне для вашого здоров'я, ось, і для нарощення м'язової тканини. Дуже чудово, можна дітям від 6 років, ось, бистро, швидко готується. Зараз особливо це важливо для нас, бо часу ми не можемо гаяти, і світла часто немає, і все інше, ви розумієте. І тому це дуже гарний варіант Чудовий, я використовую і дуже задоволена результатом. Ось так що рекомендую. 1499 гривень коштує коктейль, ось, а шейкер за 1 гривню. Обирайте свій смак. І також в складі ще клітковина, це пребіотики, і це дуже корисно для нашого гарного функціонування кишківника. Ось, так що звертайте увагу. <laughs> Ой, прошу вибачення. І також, якщо зареєструєтесь, ви зможете приймати участь у розіграші ось таких чудових подарунків при купівлі коктейлю. Зможете приймати участь в розіграші, значить, крапельна кавоварка, ваги на підлогові та блендер. А розіграш відбудеться 22 березня в прямому ефірі. Ось, так що ось такі чудові наші продукти. Дуже дякую вам за увагу. Дякую за ваші перегляди. Дякую, що ви зі мною. Я розумію, що моя праця для вас важлива. Підписуйтесь на канал, буду дуже рада. Якщо не складно, ставте пальчик вгору. Для мене це дуже важливо. Я дуже рада, що ви на моєму каналі. Приєднуйтесь в велику родину Farmasi. Буду рада вас бачити в своїй команді. Гарного вам дня, бережіть себе, до зустрічі!